Разом із нашими міжнародними партнерами ми запускаємо новий великий Е Е пакет санкцій проти осіб, компаній, Е Е, суден, тіньового флоту, щоб здійснити максимальний тиск на Росію. Ми також відправляємо понад два мільярди доларів на фінансування безпілотників, боєприпасів, броньованих машин для допомоги. Українці захищають свою територію, а також позику на два мільярди триста мільйонів доларів для відновлення інфраструктури в цій країні. І я хотів би на хвилинку знову висловити наші співчуття у зв'язку з варварством, яке спостерігалося цієї ночі в Києві, спричиненим Росією. Лідери G сім також підтвердили наше зобов'язання щодо прагнення миру та стабільності на Близькому Сході. Чітко показало, що Іран є основним джерелом регіональної нестабільності та терору. І ми послідовно ясні, що Іран ніколи не може мати ядерну зброю. Ми закликаємо, щоб вирішення іранської кризи привело до більш широкої деескалації бойових дій, включаючи припинення вогню в Газі.
Спільна заява конкретно щодо України.
Спільна заява, зокрема, щодо.
Я хочу, це у вашій президентській заяві чи заяві голови, але це не підписано сімома лідерами. Чому це так? Що сталося?
Нічого. Добре? Це було обговорено всіма сімома лідерами. Ну, це більше, ніж сім, тому що у нас є Е, президенти Європейської комісії та Е Е, президенти Європейської ради. Вчора ввечері, за вечерею. Вибачте ці точні слова, і вони є в моєму резюме голови. Ми мали, як я вже сказав, французьку декларацію, зважаючи на виняткову і швидку ситуацію в Ірані. Ми зосередилися на цьому, і це була конкретна тема. Я залишив це для свого резюме голови. Вибачте?
У відповідь ви не відповіли на подвоєння тарифів на сталь і алюміній. Ми, е, е, ні, ми ще ні. Ми зберігаємо е, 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 можливість це зробити, і ми розглядаємо. Але я скажу одну річ, яка з цим пов'язана, а саме ми дуже активно розглядаємо ризики від третіх сторін або третіх країн, е, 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 е.
Потоки Е, Е, сталі і головним чином сталі, але, можливо, і алюмінію М до Канади, М, Е, Е, і необхідність Е забезпечити захист Е від цього.
Чи є у вас ризики?
Я так думаю.
Оскільки це розвивається, це стосується як потенційного демпінгу сталі з інших країн, надлишкової сталі е, до Канади, так і Сполучених Штатів. Тож ми намагаємося налаштуватися відповідно, але ми зробимо все, що необхідно в короткостроковій перспективі, і я не обов'язково дивився б на вікно у тридцять днів е, для цієї реакції.
На вашій зустрічі з прем'єр-міністром Моді я хотів би запитати вас, що ви йому сказали про вбивство канадського сикхського активіста Хардіпа Сінгха Ніджара.
Ми е, е, мали обговорення.
Прем'єр-міністр і я е, е, про важливість діалогу між правоохоронними органами, який є е, е, не лише діалогом, а співпрацею е, е, безпосередньо. Е, е, важливість вирішення проблеми транснаціональних репресій, е, е, як, е, е, як я зазначив, включаючи е, е, коли ми зустрілися, е, е, і е, е. Очевидно, що існує судовий процес, який триває, і мені потрібно бути обережним з подальшими коментарями. І наразі вони не обслуговуються. Ми вважаємо, що Канада має унікальну можливість стати енергетичною супердержавою. Це стосується всіх форм енергії. Були проведені численні обговорення, і е, я повернуся до одного з рішень на цьому саміті стосовно величезного потенціалу Канади бути постачальником критично важливих металів і мінералів, рідкісних земель. Ми, ми створимо альянс з виробництва критично важливих мінералів, стратегічна ініціатива під керівництвом Великої Сімки для накопичення та розробки критично важливих мінералів, необхідних для оборони та технологій, включаючи такі як германій, галій, графіт, рідкісноземельні елементи. Ми також уклали кілька угод, домовленостей від згаданих ланцюгів постачання критичних мінералів до адаптації, впровадження та обміну штучним інтелектом, до співпраці в галузі квантових технологій, до запобігання, боротьби та відновлення після лісових пожеж, що ми відчуваємо Е Е інтенсивно, очевидно, тут, на преріях. Е Е протидія іноземному втручанню і транснаціональним репресіям, протидія контрабанді мігрантів шляхом ліквідації транснаціональної організованої злочинності.